Google Chrome – найпопулярніший браузер у світі, але в чистому вигляді він не завжди відповідає всім потребам користувачів. Саме тому сотні розширень перетворюють Chrome на гнучкий інструмент для роботи, навчання чи розваг. Всім привіт! З вами Володимир і канал Межа. Сьогодні ми поговоримо про розширення для Google Chrome. Серед тисяч плагінів легко загубитися, тому ми зібрали п'ятнадцять корисних і перевірених доповнень, які допоможуть підвищити продуктивність, організувати робочий простір, убезпечити дані та зробити користування браузером комфортнішим. Спершу поговоримо, що таке розширення Chrome, як вони працюють і де їх знайти. Розширення – це невеликі застосунки, які додають браузеру нові можливості. Вони інтегруються в інтерфейс і роблять Chrome більш функціональним. Встановлюються з Chrome Web Store, щоб підлаштувати браузер під себе. Розширення можуть блокувати рекламу та захищати від трекерів, автоматично зберігати закладки та нотатки, керувати паролями, активувати темний режим, прискорювати пошук, інтегруватися з Netflix чи Google Keep, додавати функції ШІ для швидкої обробки даних. Перше розширення у нашому списку – Workona. Це ніби ваш особистий організатор вкладок, створює робочі простори для роботи, навчання чи особистих справ, щоб не вигоріти в хаосі відкритих сторінок. Вкладки автоматично зберігаються, унікальна функція Tab Suspension призупиняє неактивні вкладки, економлячи пам'ять і прискорюючи браузер. Ідеальна штука для тих, хто живе в багатьох вкладках одночасно. Далі The Marvellous Suspender. Це безпечний варіант популярного The Great Suspender без жодних трекерів. Він автоматично засинає вкладки, які довго не використовуєте, знижуючи навантаження на комп'ютер. Можна навіть вказати сайти, які не потрібно призупиняти і швидко оживляти потрібні сторінки. Ще одне корисне розширення – Tab Snooze. Справжній рятівник для тих, хто любить відкласти справи на потім. Ви просто ставите таймер, і вкладка усне до потрібного часу чи дня. Наприклад, хочете прочитати статтю ввечері, просто заплануйте, і вона повернеться, коли ви будете готові. Не менш важливе – Linkclump. Уявіть, що можна одним рухом виділити багато посилань і відкрити їх у нових вкладках чи скопіювати. Ідеально для журналістів і тих, хто працює зі списками посилань. Просто витрачайте менше часу на кліки, більше на важливі задачі.
Наступне розширення Extensity. Ваш чарівник серед розширень. Хочете швидко вимкнути всі необхідні плагіни або перемкнутися на потрібний набір? Легко вмикайте профілі «Робота» або «Розваги» одним кліком і позбавляйтеся безладу на панелі інструментів. Також варто спробувати Recall – найрозумніший ШІ-помічник, що швидко підсумовує тексти, відео і подкасти, залишаючи тільки найважливіше. Ідеально, коли часу мало, а встигаєш бути у курсі всього. Ще одне Copy as Markdown – справжня знахідка для блогерів і розробників. Перетворює будь-який текст, зображення або таблиці зі сторінок у ідеальний Markdown прямо з браузера, без зайвих рухів. Також зверніть увагу на Search by Image, який дозволяє здійснювати зворотній пошук зображень одночасно через тридцять пошукових систем. Чудово підходить для перевірки інформації, дизайну чи досліджень. Наступне десяте розширення Video Speed Controller. Воно додає гарячі клавіші для швидкого прискорення або уповільнення відео на будь-яких сайтах. Ідеально підходить, якщо дивитесь лекції або подкасти і хочете налаштувати швидкість перегляду під себе. Далі у нас одразу два розширення для поціновувачів Netflix – Netflix All Categories та Netflix тисяча вісімдесят p. Перше відкриває приховані категорії фільмів і серіалів, друге додає можливість дивитися контент у Full H D. Разом вони розширюють ваш доступ до улюблених шоу. Наступне в нашому списку Hover Zoom. Більше не треба відкривати вкладки, щоб побачити фото крупніше. Навіть курсор і фото миттєво збільшуються. Надзвичайно зручно, особливо для мемів і мініатюр. Ще одне корисне – Bitwarden, ваш вірний охоронець паролів. Зберігає їх автоматично, вставляє, синхронізується між усіма гаджетами і охороняє входи двофакторною автентифікацією. Безпека понад усе. Також варто пограти Arcade Classics. Трохи ностальгії в закладках. Набір із дев'яти легендарних аркадних ігор від класичного Tetris до спокійної двадцять сорок вісім. Ідеально підходить для коротких перерв і розваг прямо в браузері.
І наостанок Dark Reader – це темний режим для будь-якого сайту, який не тільки виглядає круто, але й дуже піклується про ваші очі. Ідеально для нічного читання або тих, хто багато часу проводить за комп'ютером. Щоб браузер не гальмував і працював з максимальною швидкістю, не встановлюйте всі розширення одразу. Це перевантажить систему. Краще використовуйте розширення Extensity, яке допоможе швидко вмикати та вимикати доповнення під різні завдання. Обов'язково перед встановленням дивіться рейтинг плагіну та дату останнього оновлення в Chrome Web Store. Це допоможе уникнути проблеми з безпекою та сумісністю. Поєднуйте розширення для кращої роботи, наприклад, Raindrop разом із Markdown допоможуть зручно зберігати та організовувати статті для подальшого читання. І найголовніше, завантажуйте розширення лише з офіційного магазину, щоб не натрапити на шахрайські плагіни, які можуть завдати шкоди вашому пристрою чи особистим даним. У цій добірці не просто популярні, а максимально перевірені інструменти двадцять п'ятого року, які допомагають ефективно працювати, навчатись і відпочивати у браузері. Оцініть їх, оберіть свої та зробіть Chrome справжнім помічником. А яким розширенням користуєтесь ви? Напишіть у коментарях і не забудьте підписатися на канал Межа. До зустрічі!